Настав час привести шафу до ладу та трішки її розвантажити. Я дуже ціную зараз простір, тому замовила собі органайзери від Organize.ua. Це український виробник, і вони з Харкова. Органайзери мають різні розміри, форми та відділення. Також чудово, що тут є картонна основа, вона слугує як денце, аби органайзери тримали свою форму. Я не знала, які органайзери можу обрати, тому звернулася за допомогою, мене проконсультували. І коли отримала, пішла наводити лад у своїй шафі. Після складання речей в ці органайзери в мене більше не буде одяг вивалюватись просто з шафи в руки. Всі речі на своїх місцях, на поличках, і я з легкістю можу просто змінити органайзери місцями, аби достати сезонний одяг. В моїй шафі стало дуже багато простору. Тепер я дійсно бачу, що і де лежить, і не потрібно витрачати зайвий час на пошуки однієї чи іншої речі.